Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Держбюджет на наступний рік вже ухвалено, тож більш детальніше можемо пройтися по соціальним аспектам, а саме те, що стосується внутрішньопереміщених осіб, адже урядом була анонсована програма щодо надання житла внутрішньопереміщеним особам, але чи всіх це стосується, на яких умовах це буде надано, яка кількість людей буде забезпечена, все це буде в фокусі нашої розмови з народним депутатом України дев'ятого скликання Максим Ткаченко. Пане Максиме, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Я також вітаю вас і з Днем волонтера вітаю, і напередодні Дня Святого Миколая, Дня Збройних сил. Вітаю з незламного Харкова. Сьогодні тут працюємо, допомагаємо нашим людям. Зв'язок, якщо нестабільний, вибачайте, будь ласка, ну, але ловлю максимально гарний, який є.
Отже, в Україні стартував прийом заявок на житлові ваучери вартістю два мільйона гривень для внутрішньопереміщених осіб з тимчасово окупованої території. Власне, подати заявку можна через оновлену дію, ваучери діятимуть п'ять років і навіть можуть бути об'єднані. Пане Максиме, поясніть, будь ласка, яка в нас в цілому кількість внутрішньопереміщених осіб і який відсоток з них може скористатися цією ініціативою? Будь-хто внутрішньопереміщена особа з тимчасово окупованої території може отримати.
Ні. Ні.
А хто?
На жаль, на жаль, на жаль, ні. На жаль, зараз мова йде про першу категорію, яку Мінрозвитку громад та територій, тому що саме це міністерство е, опікується цією програмою, є відновлення. До речі, ця програма, вона працює вже декілька років і вже достатньо велика кількість людей змогла е, отримати кошти на компенсацію або зруйнованого житла, або повністю пошкодженого, але до цього це були тільки люди з підконтрольної е, території українській владі. Це, наприклад, Харків, Ізюм, е, багато людей, от Ірпінь, Буча, Гостомель, які втратили своє житло у двадцять другому році. А, е, безумовно, чекають люди, які хтось дванадцятий рік, хтось четвертий рік, от, наприклад, з Луганщини, з Донеччини, з Маріуполя, з Бахмуту, з Соледару. І е, саме ці люди очікують на цю програму і на цю компенсацію. Ось зараз вона починає працювати саме для таких людей, але поки тільки для першої категорії. Е, це учасники бойових дій. Слава Богу, після наших зауважень і корекції, це тепер стосується не тільки У Б Д з двадцять другого року, це стосується У Б Д з самого початку війни, а війна почалася в чотирнадцятому році, тому що перша редакція була тільки У Б Д саме з двадцять другого року. Те ж саме стосувалося і людей з інвалідністю, отриманою інвалідністю саме під час війни, опять-таки з двадцять другого року. Зараз все це прибрано і мова йде про людей, починаючи з чотирнадцятого року. Але, кажу, на жаль, це тільки дві, дві групи людей.
Це перша категорія, це У Б Д і люди з інвалідністю, отриманою під час цієї війни. Зараз ми очікуємо, що е, почнуть додавати ще інші категорії е, для наших людей з окупованих територій, але питання не в тому, хтось хоче чи не хоче додавати другу категорію, третю. Е, питання в грошах. Е, на зараз те, що е, ми проголосували в бюджеті, це буде чотирнадцять мільярдів гривень. Якщо порахувати, то це буде на сім тисяч родин таких. А за перші тільки два дні, перше-друге грудня, вже було десять тисяч заявок плюс подано. Тобто попит на цю програму вже величезний. І ще раз кажу, і це ми тільки говоримо про, ну, достатньо маленьку е, аудиторію людей, категорію дуже важливих, дуже е, потребуючих, безумовно, наші герої, родини наших героїв, люди з інвалідністю, але всі інші, які втратили своє житло, яке в окупації, ну, повірте, ці люди всі також очікують на цю програму. Ми все це розуміємо. Тому ми вже зараз, ще не наступив двадцять шостий рік, ще не е, розпочався бюджетний новий рік, але ми вже зараз, от буквально вчора, позавчора, на зустрічах з урядом, з прем'єром говорили про те, що вже потрібно починати шукати додаткові гроші під є відновлення для інших наших людей. Щоб зараз оця гарна, ну, новина, яка з'явилася, да, в медіапросторі, на щоб вона просто, ну, як то кажуть, знаєте, не стала негативом для людей, як, коли вони дізнаються, що все, два дні заявки і все, і вже інші ніхто нічого не може.
Угу. Угу. Ваш колега по парламенту Сергій Євтушок каже, що вісімдесят-дев'яносто людей, які виїхали з України, не повернуться. За його словами, через рішення, зокрема, яке змінило правила перетину кордону для чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки, зокрема, Україна ризикує втратити робочий освітній потенціал. Це молодь наша, це наше майбутнє, і відтік кадрів, які зараз виїхали, ця цифра справді дуже величезна. Кінець цитати. Пане Максиме, чи розділяєте ви таку думку, що дійсно аж дев'яносто відсотків наших співгромадян не повернуться? Ну і оця програма, яка започатковується щодо житла, наскільки вона може бути тим стимулом для наших співгромадян, які ну, тут в, в Україні, на тій території, яку ми контролюємо, не змогли знайти собі умови для життя більш-менш, і тому поїхали, не знаю, за кордон, а от тут така з'являється ініціатива, наскільки вона їх зможе повернути назад додому?
Ну, давайте так, я з чимось погоджуюсь е, зі слів свого колеги, з чимось не погоджуюсь. Я повністю погоджуюсь, що, ну, на жаль, ми втрачаємо реально зараз молодь. Ми вчора були в Полтаві, зустрічалися з президентом Полтавської політехніки, також говорили про те, що він каже, я в цьому році ми ще якось набрали студентів, там, да, і, а в наступному році ми не знаємо, з ким нам, е, з ким ми будемо працювати, який буде набір на наступний рік після того, як уряд от, ну, цю постанову запровадив і молодь поїхала. Безумовно, вона їде, ну, ми не можемо про це не говорити або, або це скривати, е, ну, нема сенсу це робити. Всі знаємо, що це так. Е, Є офіційні джерела, інформація з з прикордонної служби і так далі, і так далі. Але те, що стосується ну, прогноза по відсотку по поверненню людей, дивіться, ну, перше, хто знаходиться за кордоном? Це питання моє головне, яке я задавав, коли такий був пан Чернишов, який очолював Мін'єдності, да, ну, на жаль, все завершилося, ми знаємо як, з паном Чернишовим. Ідея була дуже гарна, я її, безумовно, підтримував, але перше, що я задавав цьому пану, я казав, ви розумієте, з ким вам потрібно буде працювати за кордоном? Він каже, Максиме, що ви маєте на увазі? Я кажу, за кордоном це не просто українці. За кордоном половина людей, це якщо ми хочемо їх повернути, то вони автоматично стануть В П О в нашій країні. Тобто це і є люди, опять-таки, з Маріуполя, з Луганська, з Донецька, з Бахмуту і так далі.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що у нас під п'ять мільйонів людей В П О, які в Україні на зараз офіційно знаходяться, і з тих, які за кордоном, ну, моя статистика, яку ми там постійно намагаємося теж плюс-мінус прикидувати, що це ще два-два з половиною мільйони людей саме із окупованих територій або з зони активних бойових дій. І то, і того це буде, ну, ви розумієте, який, яка кількість, якщо ми хочемо повернути. Тому, тому поки нема грошей на, е, на житло для В П О, ну, ці люди, ці люди сто відсотків не повернуться. А ось інша категорія людей, які наші українці, які, слава Богу, мають своє житло, вони його не втратили, Тернопільщина, там, Харків, вибачте, Хмельниччина, Франківщина, Львівщина, Закарпаття, то, ну, мій прогноз, що ми чекаємо все-таки, що там, ну, п'ятдесят відсотків людей е, після закінчення. Ми ж зараз говоримо, ну, головний критерій е, по початку повернення – це закінчення е, бойових дій, закінчення цієї клятої війни.
Угу.
А ось питання по тих, хто втратив житло, ну, це сумнівно, на жаль, для мене.
Угу.
І у мене тільки моїх близьких людей, знайомих, ну, величезна кількість за кордоном людей, які дванадцятий рік очікують щось від держави. І ви знаєте, ну, мені не дуже приємно чути там від деяких і колег, і від е, там звичайних людей про те, що ось зараз при цій владі нема допомоги В П О. На жаль, допомоги В П О і уваги до переселенців не було з чотирнадцятого року. Якщо влада з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік хоча б трішки допомогла людям, тим, які були на той момент, це було, ну, давай так, реальних це було десь, я думаю, тисяч сімсот внутрішньо переміщених осіб, які були в Україні з Донецької, з Луганської, з Криму. Е, якщо б їм почалася якась конкретна допомога, то зараз у нас би не було би, по-перше, такої загальної кількості людей, тому що ми ж зараз все це, ну, сплюсували, і ті люди, які з чотирнадцятого, і ті, які з двадцять другого. А по-друге, у нас вже були би напрацьовані алгоритми, напрацьована державна політика, А її як не було з чотирнадцятого року, так, на жаль, і немає зараз. І ми про це відверто говоримо. І, і Козир Сергій, і Горбенко Руслан, і вся наша команда от нашої ГО ВПО Україна, ми постійно говоримо, і міні, прем'єри міні, змінюються, міністри змінюються, то Міністерство реінтеграції, то Чернишов, то Міністерство Кулеби зараз там, да, частину повноважень по ВПО взяло на себе. Зараз начебто максимально все віддають під е, міністра Улютіна, Мінсоцполітики, але державної політики все одно як не було, так і немає. Місяці знову йдуть, п'ять місяців вже пройшло як Улютін, непоганий міністр, мені здається, але ми кажемо, дивіться, зміни прізвищ ми побачили, а зміни для людей поки ні, на жаль.
Мгм.
Ну, то есть, ну, как би, е, на жаль.
Мгм. Мгм. Пане Максиме, а як Мгм.
Зараз, зараз, до речі, я вибачте ще, да, зараз, до речі, це дуже теж важливе питання, воно стосується житла, тому що от компенсація, яку людям держава е, пообіцяла, да, дві-три тисячі гривень на людину на компенсацію житла, щоб люди поки не отримають житло від держави, власне, да, нове своє, що вони змогли би хоча б оплачувати оренду. І от Мінсоцполітики в двадцять четвертому році на початку почав зрізувати цю компенсацію, і залишилось тільки мільйон людей, який на сьогодні отримає ці, ці гроші. Я дякую і за цей мільйон людей, безумовно, да, це величезна кількість людей, дякую державі. Але ми зараз вимагаємо, і от це наша була позиція, коли ми голосували за бюджет, тим паче мова не йшла про те, що потрібно ще додати грошей в тому бюджеті, який зараз ми проголосували, в той сумі, яка є там тридцять дев'ять, якщо не помиляюсь, мільярдів, які е, саме заплановані на оцю компенсацію дві-три тисячі гривень на наступний рік, там є гроші для того, щоб зараз повернути цю виплату хоча б дітям. Тобто наша, ну, как би, пропозиція, прохання, я не хочу говорити, ну, как би, знаєте, там прям умова, да, і, і вимога, але, ну, можна і так, в принципі, сказати, ми з трибуни про це офіційно, публічно сказали, поверніть хоча б дітям ВПО цю компенсацію на житло. Якщо ви там вважаєте, що їх батьки вже такі там багаті, вони там вже аж по десять тисяч гривень, тому що один з критеріїв самих популярних, на жаль, в лапках, почому, чому почали знімати ці дві-три тисячі, якщо людина отримує заробіток в родині десять тисяч гривень плюс, то це вже як би, е, виходить, е, е, <laughs> е, що вона не буде отримувати дві-три тисячі. Ну це, ну, це смішно, вибачте, жах.
Мгм. Пане Максиме, на держбюджеті на наступний рік стосовно ВПО, підтримки їх, що кардинально, не знаю, міняється чи не кардинально, але які зміни все-таки відбудуться з першого січня?
Дивіться, ну перше, те, про що ми з вами проговорили, що це ця е, е, сума в чотирнадцять мільярдів поки що, і сподіваюся, що вона е, протягом наступного року буде збільшуватись, і завдяки там перерозподілу бюджету, який все одно буде декілька разів за рік за наступний, і додаткові кошти міжнародні, е, ми сподіваємося, що це буде точно не сім тисяч родин, які отримають і все.
Угу.
Так, що це будуть, по-перше, і інші люди, які вже подали заявки, і головне, е, розшириться категорії людей. Тобто це не буде стосуватися тільки У Б Д або людей з інвалідністю. Це перше. Це вже ось, от вже заявки приймаються, і, і я впевнений, що десь там, ну, навесні люди почнуть вже отримувати ці кошти. Вони чітко закладені в бюджеті. Ну і друге, це п'ятсот мільйонів, опять-таки, це мало, але дайте, хай програма запрацює, і ми будемо по-, далі пушити її максимально, тому що це наша особиста ідея, моя, моїх колег, це будинки в селах. Реально сьогодні в селі можна придбати будинки вартістю двісті триста тисяч гривень. Ну це точно не два мільйони. І ми розуміємо, що поки ми всі будемо переселенці, я маю на увазі, ми всі, тому що я також з чотирнадцятого року В П О з Луганська, поки ми всі будемо чекати на суми два-три мільйона, безумовно, всі хочуть е, такі суми, але, будь ласка, хто готовий сьогодні отримати в власність житло? Да, це буде будинок в селі, але це буде вже сьогодні, в цьому році. І я впевнений, що таких людей буде купа бажаючих, і п'ятсот мільйонів це, ну, десь на, ну, давайте порахуємо, це теж там декілька тисяч родин зможуть таке житло, будинки на селі в наступному році вже отримати у власність.
Угу. Але, пане Максиме, тут момент такий село, наскільки там інфраструктура і можливості для роботи теж для співгромадян?
Все розумію. Дивіться, села різні. Безумовно, мова буде йти про ті села, де є робочі місця. Тут якраз і повинно Міністерство соцполітики, яке буде цією програмою займатися, тому що це є відновлення, це Мінрозвитку громад та територій, а будинки на селі – це якраз оці гроші, закладені в бюджеті для Мінсоцполітики. І це саме їх завдання в співпраці з іншими міністерствами, розумієте, в співпраці з громадами, з обласними військовими адміністраціями, пропонувати саме ті села, де, по-перше, де громади готові дофінансовувати, долучатися, громади, які реально готові, щоб це не казали, що ой, тут нам В П О понаїхали до нас. А ті громади будуть отримувати ці кошти, цю субвенцію на, на купівлю цих будинків, які самі, самі готові, самі готові додавати, додавати співфінансування, які будуть працювати з роботодавцями, будуть конкретно показувати, що є робота в цій громаді, в тому чи іншому селі, де є реальна хоча б якась мінімальна інфраструктура, все це зрозуміло. Тобто мова не йде про глухі села. Ну дивіться, от я кажу про ці кошти двісті триста, це там, наприклад, Черкаська область. Це не забиті, ну, вибачте, не забуті Богом там села. Це є нормальні Повноцінні, з робочими місцями, з не, не супер. Ми розуміємо, що це там не, не місто Черкаси, не, не Канів там і не Золотоноша, так, але це непогані села. От конкретно ми зараз були в декількох селах таких на Черкащині.
Угу. Наостанок, пане Максиме, можливо, у вас є якась інформація, хоча б за цей рік, чи збільшилась, чи змінилась, чи взагалі ніяким чином не змінилася статистика стосовно наших співгромадян, які от за цей рік, не знаю, там приїжджали на підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованих територій. Бо ми бачимо, що росіянці там і русифікацію проводять, і певні програми виселення українців проводять. Хотілося б зрозуміти, в цей рік у нас більше стало наших співгромадян, які з тимчасово окупованих територій приїхали, чи все так, як було попередні роки?
Так, є, е, є така статистика, але вона офіційна, у мене офіційно, точніше, її немає, вона є, безумовно, у погран, е, у прикордонної служби України, е, але я точно знаю, що люди, слава Богу, виїжджають і приїжджають. Да, частина людей їдуть в гості до рідних, до близьких, до дітей, до онуків, е, і повертаються до себе додому потім після цього, але й велика частина приїжджають сюди на роботу. З однієї з таких родин ми побачилися в Ковелі випадково на зустрічі з людьми, з нашими переселенцями, які живуть в Ковелі, зустрілися з родиною, яка приїхала з Енергодара прямо в той день, і які їхали потім до Нетішина на Хмельниччину працювати на е, атомну станцію, і ми допомогли їм з логістикою добратися потім до нового їх уже місця проживання. І вони саме в той день переїхали, родина, батьки, дитина, донька, і ми з ними поспілкувалися, попили кави і багато всього почули, і вони саме приїхали залишатися тут, в Україні, на нашій підконтрольній території. Тому люди їдуть, слава Богу, е, статистика ця достатньо непогана.
З Енергодару, я перепрошую, можна виїхати? Бо, ну, наскільки я розумію, росіянці там прям максимально жорсткі умови тримають.
Ні, ні, ну люди, от родина конкретно, ми зустрілися в Ковелі з родиною Енергодара, яка приїхала в Україну працювати в місто Нетішин на Хмельниччину. От
Угу. Угу.
так, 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 вони приїхали, ми з ними тут, ну, тобто вони змогли виїхати.
Угу. Пане Максиме, щиро вам дякую за це роз'яснення, ваше пояснення тих питань, які ми разом з вами піднімали стосовно внутрішньопереміщених осіб. Народний депутат України дев'ятого скликання Максим Ткаченко був разом з нами.
Дякую.
Пане Максиме, дякую вам.